Два поки що способи сформувати повітряну струю. По-перше, нам треба сформувати, звісно, підкріплення, без цього нікуди. Я взяв жабку. Вау! Яка буде робити вау, і це буде мені подобатися. Але не всім це може бути подобатися, для когось інше буде підкріплення. Головне, щоб воно було швидким і влучним. Перший спосіб — це ми використовуємо просто природню наше дихання, те, що кожне живе створіння може дихати в цьому світі. Ми кладемо на свою руку якусь папірець, пір'їнку або щось легке і підносимо до дитини, до рота. Навіть я коли балакаю, вона дрижить. Я використовую просто видих дитини, вчасно підсовуючи цю папірець. Навіть якщо він дуже маленький і дитина чисто видихує отак, я можу нахиляти руку для того, щоб він сам впав, і підкріпляти її по факту того падіння. Тобто впало, вау! Пощипали, пощекотали, якщо це подобається дитині, звісно. І далі ми розвиваємо цей метод тим, що ми можемо посилювати цю воздушну струю, як тільки у нас з'явився причинно-наслідковий зв'язок. Коли ви бачите, що дитина не просто дивиться в потолок і дихає, а коли вона вже спостерігає на цей предмет. Коли ви підсовуєте його, і вона дивиться, щоб уже очікуючи, щоб він зник. Поки що дитина не може, ще не складує губки, ще немає сильного повітряного струменю, але вже є причинно-наслідковий зв'язок, що я дихаю в цей бік, і цей предмет десь пропадає. Коли ця поведінка є більш-менш стабільною, ви віддаляєте руку, таким чином посилюючи цю поведінку, дихати в той бік, щоб улетіла наш папірець. Спосіб номер два. Для нього я беру свисток, і цей спосіб потребує попередніх навиків того, щоб дитина трошечки давала нам доторкуватися до неї, до її носа. А не всім це буде подобатися, тому на початку треба сформувати толерантність до того, що ви доторкуєтесь до носа. Доторкнутися, прибрати, доторкнутися, прибрати, доторкнутися, порахувати до трьох, дати підкріплення. Підкріплення дуже часто треба давати за будь-яку подібну поведінку, що нам треба, або навіть без неї. От. І коли дитина вже дає вам доторкуватися до неї, ви вже можете логічно очікувати, що якщо ви закрили носик і порахували до трьох або до п'яти, дитина має видихнути, а видихнути вона може через рот, що нам і потрібно зробити. От. І таким чином, якщо я використовую свисток з таким широким отвором, щоб в рот дитині було проще його зімкнути на ньому, щоб не було воно отакою тонкою штучкою.
От, щоб воно по всьому роту трошечки займало проміжок, там, тому що оці краюшки рота, вони будуть вам заважати. Повітря може проходити через них. У мене рот великий, свисточок маленький, да? Тому вам широкий свисток це буде більш зручніше. Як казала моя знайома логопед, ловкість рук і ніякої махінації. Тобто, коли ви робите сюди, ви закриваєте носик, чуть-чуть тримаєте ротик. Звісно, якщо дитина не сперечається. От саме тому треба на первічному етапі зробити роботу з руками, щоб вона довіряла вашим рукам, щоб ви могли потримати там секундочок 5, 6, 7, і вона не нервувалась через те. А потім ми вже додаємо свисточок, щоб зробити всі фізичні <laughs> умови такими, щоб повітрю не було де дітися, крім як в свисток. І тоді, коли є саме маленький звук, то ви вже це, звісно, підкріпляєте. Ви ставите жетони, ви дуєте шарик, ви даєте інше якесь підкріплення. Швидке, зрозуміле, ефективне. І так ви потрошечки тоді прибираєте підсказок з носа або з рота. Взагалі тут багато рук потрібно, тому я десь даже отак це все виглядає. О, тобто я чуть-чуть і кутики рота тримаю, і чуть-чуть ніс. Це може здаватися зі сторони нетелегігієнічним, і Грегорі Хенлі б сказав, що таке не можна показувати по телевізору, але цей метод дієвий, і з його допомогою вже багатьом дітям запустили повітряний струмінь. І я, і логопеди. От, важливо, щоб дитина сприймала фізичні підсказки. Якщо вона не сприймає, то попрацюйте над тим, щоб у вас була гарна співпраця, або ж випрацьовуйте таким методом там, де нам просто ми використовуємо те, що вже є, є дихання. Дихання є, ми просто підсилюємо кожен раз, кожен раз, кожен раз це дихання відсовуємо далі, щоб дитини було причинно-наслідковий зв'язок, що я дихаю, воно падає, мені дають підкріплення. Дякую за увагу!